Сьогодні десь сто, але багато фільмувати не хочу. Хочу швидше проїхати. Бо після минулого разу втомився. Ну і от. Велодоріжка. Он дорога. Немає велодоріжки. Між місцями нема велодоріжки. Але є міст. Ехо. А це вже якась деревня. Скоро дощ буде. Нема велодоріжки. Але є гарний асфальт. Велодоріжка. Он наче збоку велосипедна доріжка, але я не можу по тим плитам їхати. Тож безпечніше їхати по дорозі. Велодоріжка. шістдесят кілометрів, переривка знов. Щас щось поїм. Припаркувався на тому озері, де зазвичай ми купаємось. Он навіть ще хтось є, і там навіть замок той цілий. дев'яносто кілометрів, ще десять залишилось. А хто тут у нас? То дика свиня. Нічого себе. Їх тут багато. Хрюкають. Яка краса. Присвічується.